Минуле відео на цю тему закінчилось доволі різко та, як на мене, мало недостатньо контексту у собі, розкривши тільки поверхню всього феномену. Тому у цьому відеокролику я постараюсь викласти набагато більше інформації щодо сабжу to cause your mind to work around. Кабала – раввінська традиція містицизму, або ж простими словами, жиди сюди пробрались. Згідно з дефініцією, яку дає нам Вікіпедія, кабала є духовно-містично-філософським вченням іудаїзму, основними джерелами якого вважаються вибрані іудейські релігійні книги. Це теософське вчення з вираженими елементами містики та магії. Теософія, якщо вже про неї пішла згадка, є не менш цікавим явищем на теренах європейського екзотеризму, що у своїй неоплатонічній формі з такими то символами, які більш нагадують кавери на треки танцкору, може викликати повагу да й тільки. Але не відходячи далеко від теми, вище згаданий китайський мультик є буквальною екстраполяцією цієї традиції, породженою одним семітським народом на теренах Європи. І цьому сприяють набагато більше чинників за ті, що були перераховані минулого року, тому можна почати з простого. Що ми знаємо про числа? Я як гуманітарій в душі сказати багато про них з так званої наукової точки зору, на жаль, або на щастя не зможу. Але про їх значення у нішевих областях зараз і піде мова. дванадцять апостолів у Ісуса Христа, дванадцять колін Ізраїлевих, десять заповідей, вісім гривень за один долар та вісімнадцять, яке на перший погляд є доволі повсякденним числом у нашому житті, яке, якщо вже сильно захотіти, то в наших реаліях може ознаменувати вік, з якого дорога до Тиси стає виднішою, або той самий вік, з якого спитися вже не буде чимось таким табуйованим. Evangelion, у свою чергу, використовує це число як кількість так званих ангелів, яких ми можемо побачити протягом усього main title у. І з першого погляду це може викликати два пояснення, одне з яких можна назвати ламерським, поінтом якого буде банальна зручність фіту такою кількістю двадцять шість епізодів, але з іншої сторони, враховуючи факти, пов'язані з нашими реаліями, які я перерахував вище, та очевидними референсами на них, про які я відносно детально казав у першому відео, можна додумати невелику теорію, яка вже може здатися доволі тривожною з багатьох сторін. Тільки було б це всім. Дивлячись глибше, ці вісімнадцять ангелів мало того, що складаються з суми заповідей та ціни долара при Януковичі, а ще й за умови порівняння кожного з номером карти Таро будуть видні співпадіння по характеристиках та призначеннях, що ми за допомогою дерева життя, що показується в опенінгу, можемо детально зрозуміти. Третій за порядковим номером ангел, імператриця Сакіель, вибачаю за мою мову, сурси були англійською. Перший ангел, якого ми можемо побачити, має доволі багато паралелей до імператриці, що є доволі важливим. Вона сама по собі репрезентує фемінінність та материнність, і перший бій Шінджі з нею стався в його перший день пілотування Єви, коли він вперше відчув контакт зі своєю матір'ю за довгі роки. Також можна зазначити, що цей ангел має деякі схожості з костюмами пілотів, а сам бій, при належній увазі, можна доволі просто порівняти з інтеракцією нашого непевного в собі головного героя з Місато. Четвертий ангел, імператор Шамшель. Собою він репрезентує маскулінність, та у бою Шінджі, в якому йому було приказано відступати, він, всупереч, як востаннє з криками пішов на ангела, розправившися з ним остаточно. З цікавих фактів тут можна зазначити, що ангел підозріло схожим виглядає на деякий орган, який, як несподівано з біологічної точки, присутній тільки у чоловічій статі.
П'ятим ангелом є Раміель. Він є символом традиції та авторитету, з чим можна провести паралелі на прикладі того, що в бою перед цим головний герой не послухав Місато, але саме зараз вирішив, що треба, зробивши все по плану. Переходячи до шостого, яким є Гагіель, висловити можна тільки трохи натягнуту на вуха теорію, що полягає в тому, що цей ангел з'являється у першому епізоді, що показує Аску та Каджі, хто є в так званій зоні зацікавленості раніше згадано. Він був потужнішим чином переможений силами Аски та Шінджі у Єві два, що може також наштовхнути на деякі думки з цього приводу. Сьомим ангелом є Ісфраель. Символізуючи колісницю, він мало того, що пов'язаний з індоєвропейською спадщиною, але ще й репрезентує не менш потужну перемогу. На жаль, у цьому контексті не арійсько-слов'янської раси над самі розумієте ким. У цій серії ангел названий як Both of you dance like you want to win, що можна доволі топорно перекласти як ви обидва танцюєте, неначе хочете виграти, що напряму екстраполюється під час файту, у якому Аска спочатку сама мало не перемагає ангела, і тільки регенерація допомагає йому вижити, тому в силу вступає командна робота Шінджі, якою вони розправляються з ним. Восьмий ангел був доволі спірний, бо водночас міг посісти і восьме, і одинадцяте місце, хоч цей список. Він репрезентує домінацію та силу в багатьох сенсах цього слова, яку можна побачити в тому, що не дивлячись на те, що занурення в вулкан може спричинити третій удар, за умови, що хоч щось буде зроблено неправильно, воно все одно проходить. Після чого Аска приймає бій з ангелом, що може референсувати карту, на якій зображена жінка, тримаючи під контролем лева. Аналогії з Аскою та ангелом напрошуються самі. Дев'ятий ангел Матараель. Ерміт, зображений на цій карті, демонструє чоловіка, який, провівши час в ізоляції, готовий вступити назад до цивілізації, поділившись своєю мудрістю з людьми. І у цій битві, як на мене, Рей може грати його роль. Вона, не маючи багато experience у спілкування та контакту як такого Шінджі та Аскою, все одно веде їх до перемоги. Десятим ангелом є образ Саакуеля, який був повержений тим, що Місато вибирала місця для того, щоб поставити Єву, і фактично вони перемогли в колосально більшій степені завдяки вдачі, що і символізує сам він. Іреул – одинадцятий ангел справедливості, про якого можна сказати тільки те, як він репрезентував збалансовані та осмислені масштабні рішення, які в значній мірі оказали свій вплив. Дванадцятим ангелом є Леліель, інформація з Біді Тарот, про якого може розказати нам про нього як про повішену людину, яка символізує паузу в житті, під час якої буде час для виведення нових перспектив. Репрезентована була вона ангелом на Шінджі, який був забраний в інший вимір перед тим, як мав зіштовхнутися з тим, що так старанно ігнорував в собі до цього. Тринадцятий ангел Бардіель, який символізує смерть та чорну лінію в житті. Смерть у цьому контексті є не тільки буквальною, фізичною, а й чимось ширшим.
Sort of переродження або перехід. Хоч і Тоджі фактично не помер, ця подія привела серії в більш сірий манер за їх настроєм, ставши травматичним experience ом для Шінджі. Після чого надії на хороші стосунки з батьком остаточно були зруйнованими. Та на почві всього він кидає нерв, повертаючись тільки після повного пізнання того, що світ стоїть на краю леза. Заруель, який є чотирнадцятим ангелом, символізує, як я зрозумів, збалансованість та помірність, що можна прив'язати до того, як нуль один приймає фрукт життя від ангела, поєднуючи в собі його з фруктом знання. Переклад звучить як субтитри до якоїсь іспанської драми на новому каналі, але вибачайте вже. А в тому ж епізоді душу головного героя бере до себе Єва, роблячи з себе консистенцію обох статей – чоловічої та жіночої. п'ятнадцятий та шістнадцятий ангели обидва символізують, простими словами, нехороші речі, перший з яких є буквально злом та маніпуляцією, що явно прослідковується в несвідомості Аски, під час якої вона не могла пілотувати Єву. А шістнадцятий, в свою чергу, на карті демонструє розруху та вежу, звала з якої часто може бути інтерпретована у цих джерелах як причина негативних змін. І наявні підтвердження цього можна навести те, що задля перемоги над ангелом був зруйнований Токіо три, внаслідок якого друзі Шінджі були змушені покинути місто, залишивши його ні з чим. сімнадцятий ангел та Бріц, зоря та надія. Після знищення вежі все походить на те, що усі надії втрачені, але в останній момент з'являється зірка, що повертає віру в факт існування майбутнього. Це є доволі схожим на той момент, коли головний герой в депресивному стані стоїть біля води, в процесі чого бачить Кавору в перший раз. Він, як справжній друг, іде на зустріч Сіндзі саме в той момент, коли він потребує це більше всього. Але, на жаль, як ми дізнаємося пізніше, він виявляється ангелом та ще пізніше натрапляє на долю всіх попередніх представників цього виду. Як side note можна зазначити те, що в сцені, де Кавору та представники Зіли, що з німецької має переклад життя та фактично є тією самою прямою кабалістичною організацією, обговорюють деякі моменти щодо природи надії, яка є прямим референсом на те, що ми можемо побачити згідно цих карт. І нарешті останній, вісімнадцятий ангел Ліліт, символізує місяць та є прямим шляхом до Рей, яка весь тайтл супроводжувала собою цей супутник, та який фактично майже ніколи не з'являвся без неї. Ліліт, яка є мало не другою частиною особистості Аянамі Рей і, як каже деякі, є фактично домом для її душі, прямо асоціюється з місяцем, бо обидва ці значення асоціюються з несвідомістю. Місяць – це страх та ілюзія, при якій ваш так старанно прикритий до цього негатив виходить, та існує шанс прийняття абсолютно ірраціональних та неприсущих вам рішень, які б оминули ваш стороною в інший раз. Рей, як ми це бачимо в останній серії, приходить до Шінджі в найгірший момент для цього та своєю присутністю провокує його для вбивства Лілін при третьому ударі. І тут, хоч кількість ангелів підійшла до кінця, я не можу не згадати деякий факт, котрий мені судилось помітити, і який полягає в тому, що Аска може бути уособленням сонця. Воно, як нам відомо далеко за межами цієї ніші, репрезентує радість саме ту, з її знаходженням якої головного героя були немалі проблеми протягом усього тайтлу, протягом немалої частини якого він бачив саме Аску як уособленням цього відчуття.
Тайтл залишає відкритим те, куди вони подінуться після абсолютної смерті та руйнації всього, що було до того. Попри все, на диво, як на мене, залишається хоч і невеликий, але твердий ґрунт надій на них, їхнє майбутнє та так зване існування, якому тепер вони зможуть осягнути раніше недоступні висоти. Відкритий фінал цього, на перший погляд, перехайпленого бурятського мультика залишає глядача з багатьма питаннями, які стосуються не тільки національної та ментальної ідентичності, але й водночас дарує надію. Цей процес можна інтерпретувати як індивідуацію за Юнгом, процес інтеграції свідомого та несвідомого, осягнення цілісності особистості. Руйнація старого світу символізує необхідність змін та переосмислення цінностей, а герої, як гої, переживши травматичні події, отримують шанс на нове життя в новій країні, новому вимірі, де вони зможуть досягти бажане, наскільки воно виглядає таким.